Диктатор Путін затвердив оновлену ядерну доктрину. Документ офіційно опублікували на порталі правової інформації Російської Федерації. У ньому розширили категорію держав і військових союзників, щодо яких Москва застосовуватиме ядерне стримування, а ще перелік загроз, які нейтралізуватимуться тими ж діями. Зокрема, агресію з боку будь-якої неядерної країни, але за участі ядерної, Кремль буде розцінювати як їхній спільний напад на Росію. Доктрина поширюється також на Білорусь як учасницю союзної держави. Москва залишає за собою право застосувати ядерну зброю у відповідь на звичайну, якщо вважатиме її критичною загрозою суверенітету обох країн. Так ідеться, наприклад, про масований старт військових літаків, крилатих ракет, дронів та інших літальних апаратів, а ще перетину ними російського кордону. Речник Кремля Дмитрій Пєсков запевнив, що зараз військові пильно спостерігають за можливим застосуванням Києвом американських ракет «Атакамс». Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Пане Олександре, ось нова, ну, погроза, означення червоних ліній, там сумно, славно звісних, на, на що весь час посилається Кремль, означили їх в новій ядерній доктрині. Тепер уже напряму за ввели в дію, так? Але а, от яким, чи може бути застосування і яким може бути застосування? Чи все ж таки будь-що, що пов'язане з ядерною зброєю, це те, що ніколи не буде приведене в дію?
Ну, знаєте, раніше діяла державна стратегія, точніше, засади державної політики ядерного стримання з двадцятого року. І, наприклад, певні дії Сил оборони України, зокрема, удари по стратегічним бомбардувальникам, ми знищили кілька і кілька пошкодили. Удари по системі раннього сповіщення С П Р Н, ми теж знищили кілька радарних систем. Згідно з попередньою доктриною, Російська Федерація вже мала можливість нанести ядерний удар по Україні.
Угу.
З точки зору, власне, того, що от їм дає, ну, правові механізми, вони не використали цього минулий раз. Зараз вже є інформація, що в той самій Брянській області було застосовано Атакамс, оперативно-тактичну ракету американську. Ну і враховуючи, що Путін вже підписав, ввів своїм указом в дію новий стратегічний документ, поки що ми не бачимо удару по Україні.
Росія використовувала погрозу ядерної зброї, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і вони і казали про, про це на телебаченні, в виступах і таке інше, а також періодично проводили позачергові ядерні навчання. І головна ідея всього цього була, безумовно, не те, що вони хотіли і мають таку можливість нанести удар по Україні, а те, що вони хотіли відохотити наших партнерів від допомоги Україні. Цього разу та сама історія. Я вважаю, що ключова аудиторія нового документу – це не Україна, це не світ як такий, це передусім Трамп і його оточення. Бо, звичайно, що під час передвиборчої гонки Трамп і його оточення критикували Джозефа Байдена за проксі-війну, як вони називають, ну, частина трампіанців.
Угу.
Тобто буцімто Америка підштовхнула нас напасти на Російську Федерацію. І те, що Джозеф Байден втягує Америку в Третю світову війну. Тобто це ключова аудиторія. За великим рахунком, Путін робить себе погану послугу з такою зброєю, оскільки після Карибської кризи шістдесят другого року, а потім там через кілька років почалися перемовні процеси і було створено цілу систему міжнародних, точніше двосторонніх угод і міжнародних угод, які обмежували ядерну зброю, там і випробування, і застосування, і кількість, і таке інше. Звичайно, що Путін все це зараз руйнує. Але найголовніше, навіть божевільні підстаркуваті генсеки і всі ці Андропови, і всі ті кедебісти, вони не вдавалися до ядерної риторики, вони не погрожували ядерною зброєю, бо вони дуже розуміли, що з того боку є така сама кількість ядерної зброї, і якщо почати війну, то ця війна буде останньою на планеті.
Угу. Угу.
І от, власне, Путін знизив планку застосування ядерної зброї, і тепер йому потрібна те, що називається credibility, тобто, щоб він підкріпив свої слова, свої, свої, значить, доктрину чимось.
Угу.
Я впевнений абсолютно, що цього не буде. І тут є кілька причин. Я буквально назову три причини. Перше, нема сенсу застосовувати ядерну зброю проти України, оскільки в одному місті нема такого сукупочення сил і засобів Збройних сил України, знищення яких унеможливить далі захист України нашими силами.
Угу.
Друге, це дуже важливий момент, напевно, самий важливий момент. Це те, що Китай неодноразово казав про те, що ядерна війна не призведе до того, що хтось буде переможцем, і тому не можна її починати. Індуси теж саме казали. І взагалі все це так, так званий глобальний південь буде не в захваті від ядерної війни, оскільки вони розуміють, що цей ящик Пандори, якщо відкрити, то є у Північній Кореї, є у іранців і таке інше.
Угу.
І останнє – це те, що адміністрація Байдена, попри всю свою слабкість, свою, значить, боязнь ядерної ескалації і рішення, які вони приймали з запізненням, але вони дали чітко знати, що у випадку застосування ядерної зброї проти України буде Удар в відповідь, не ядерний, але по силі він буде пропорційним тому руйнівній силі, тому, що зробила Російська Федерація. Тому всі ці пункти, вони діють, і, звичайно, маємо розглядати виключно як бажання Путіна відохотити від допомоги, як дати пас адміністрації Трампа, щоб він продовжував критикувати Джо Байдена, ну і щоб уникнути цієї ядерної війни, потім примусити Україну до так званого миру.
Угу. А, пане Олександре, отже, на ваш погляд, я правильно розумію, нам не треба побоюватися того, що а, оця, ну, розуміння а, неможливості виграти ядерну війну, розуміння приреченості, так би мовити, такого кроку, що воно, ну, наприклад, не диктуватиме те, що от Росія зважиться, а інші будуть розуміти, що це приречена стратегія, і тому другого кроку не буде.
Ні, ну ми не можемо виключати, бо ядерна зброя в них є в великій кількості, передусім тактична і, звичайно, що технічна, вони це можуть зробити. Але, ну, на відміну від стратегічної зброї, яка, ну, фактично є триада повітряні сили, наземні і атомні підводні човни, які фактично постійно в бойовому чергуванні.
Угу. Угу.
І, звичайно, може, може, скажімо так, Російська Федерація в будь-яку мить запустити ці ракети. Звичайно, що вони націлені передусім на Сполучені Штати.
Угу.
І зараз, ну, не той конфлікт, який цього би вимагав.
Угу.
Тактична зброя – інша річ. Вона знаходиться на складах зберігання. І, звичайно, за ними стежать і всі супутники, і Five Eyes, тобто під п'яти англосаксонських націй, передусім Сполучених Штатів, є агентурна розвідка, є електронна і багато якоїсь іншої. І, звичайно, що просто спроба почати підготовку до застосування тактичної зброї, тобто зняти зі складу, вставити боєголовку, а потім там всі процедури необхідні, підвести її ближче до кордону з Україною, щоб влучити кудись.
Угу.
Звичайно, що це буде помічено. І, звичайно, це викликає реакцію, так, так званий nuclear signaling. Тобто Сполучені Штати, їх союзники в Європі будуть робити певні заходи для того, щоб стримати Російську Федерацію. Також нагадаю, що минулого року знов-таки черговий був момент у цій ядерних погроз.
Угу.
Американці показали в Гібралтарі, там, ну, фактично пришвартувалася, пришвартувався підводний човен класу Огайо з кількома дюжинами крилатих ракет з ядерними боєзарядами. Тобто, ну, так зазвичай не роблять, але це була демонстрація, що ми присутні і що ми готові це зробити.
Угу.
І одразу, як бабка пошептала, ну, значить, росіяни перестали розповідати про готовність натиснути на кнопку.
Угу.
Тому щойно вони будуть готуватися, це буде відомо всім нам, і відповідні заходи будуть з боку передусім американців для того, щоб не допустити таке застосування.
Угу. Пане Олександре, ще геополітичний аспект, ось, зокрема, і в цій доктрині. З Білоруссю, союзною державою, ну, ми вже навіть не звертаємо особливої уваги, тут зрозуміло ставлення Росії, але уже є угода про співпрацю і взаємну оборону із Північною Кореєю, і на виході, так би мовити, така угода із Іраном. Ось це в контексті нової ядерної доктрини російської якось переставляє акценти? Треба іншим ядерним державам в цьому контексті замислитися про щось?
Ну, американці вже сказали, що їм не, немає необхідності змінити свої ядерні підходи і доктрину, і розміщення сил засобів, і таке інше. Звичайно, що вони відреагують адекватно на будь-що. Якщо кажемо про Північну Корею, то ця країна вже ядерна, вона має засоби доставки, які здатні принести ці, цей боєзаряд до, навіть до Сполучених Штатів континентальних. Є проблеми у них з точністю, там, з надійністю, ну, зрозуміло, яка це, це країна. І, власне, наші західні партнери побоюються, що в обмін на ці ешелоні снарядів і на тисячі північнокорейських військових Пхеньян отримає від Російської Федерації. Їм хотілося б технології комунікаційні, супутникові, технології точності наведення і, можливо, технології для двигуна атомного, для атомного підводного човна. То тоді вони будуть більш потужні. Щодо Ірану, інша ситуація. Це порогова країна, вона може впродовж короткого часу створити ядерну зброю, але ми бачимо, що Ізраїль, ну, готовий у випадку, значить, такого кроку з боку Аятол, ну, фактично вирішити ядерне питання і знищити. І ми бачили, як В П С Ізраїля без жодних проблем фактично нанесли удар по, по жодний вундерваф російський П П О не допомогло.
Угу.
Звичайно, що в у випадку конфлікту на Корейському півострові, то, ну, ми, ми абсолютно чітко розуміємо, ані американці, ані японці, ані південнокорейці не хочуть війни на південно, на, на Корейському півострові, бо це буде велика проблема безпекова.
Угу.
Ви знаєте, що навіть не застосовуючи ядерну зброю, Північна Корея може нанести, ну, непоправну шкоду Південній Кореї своєю звичайною артилерією, ракетною, ракетними системами і звичайною артилерією, оскільки Сеул знаходиться не так далеко, а у північнокорейців цих снарядів і систем дуже багато. І, звичайно, тому вони не будуть...
Так, на жаль, ми бачимо, що склади їхні переповнені. Так, ми бачимо навіть за постачанням Україні, за постачанням Росії на війну.
Да, а ось. Тобто, тобто, ні, Ніхто не буде нападати на Північну Корею. Тут, звичайно, вся ця угода, ну, вона... Але будь- будь-який конфлікт, це буде вкрай е, гостра, вкрай гостро буде реагувати Китай. Бо він не хоче, з одного боку, об'єднання Кореї, бо це означатиме ще одну західну державу з, під, під парасолькою Сполучених Штатів, і це їм дуже не подобається. Але з іншого боку, божевільного Кіма вони не хочуть мати в, у вигляді воюючої сторони, і, звичайно, там і кількість біженців, і, можливі радіо, радіоактивні ці забруднення і таке інше.
Угу.
З Іраном трохи інша історія, але я сподіваюся, що напружуться ізраїльтяни, напружуться американці, бо Росія є в центрі цих проблем. І е, вирішення російської проблеми зменшить гостроту на Близькому Сході і на Далекому Сході.
Угу. Пане Олександре, отже, зараз такий момент з'ясування, що буде далі. Вибори у Сполучених Штатах завершилися, от якось перебудовуються сили, і нова майбутня адміністрація формує своє бачення. І що ж буде нам теж, ну, мабуть, треба розуміти, я сподіваюся, що українські керманичі вибудовують якось свою стратегію, не просто чекають двадцятого січня. А, і от що ми бачимо зараз? У Росії нова ядерна доктрина, а в Україні, імовірно, дозвіл на далекобій від Сполучених Штатів, ну, чи то в серйозній кількості, чи то швидше як політичний сигнал. А, констатація президентом, що у нас є свої далекосяжні засоби, наприклад, довгий Нептун, і, і така примара майбутніх якихось переговірних контактів. От все ж таки, як ви бачите зараз, за вашим відчуттям, можливо, інтуїтивним і висновком, із сигналів, які з'являються у Сполучених Штатах, від політиків у пресі, із от суми факторів, ми рухаємося до а, переговорного контакту і якоїсь форми фіксації, чи ми рухаємося до нового етапу затяжної війни?
Ну, ми бачили передусім на прикладі Чечні, що після першої брутальної війни і Хасавюртських угод Російська Федерація розпочала неспровоковану нову агресію. Ну, власне, Путін і прийшов до влади на тлі усього ура-патріотизму і ксенофобії, ісламофобії і, і, і таке інше. Тобто росіяни не тримають слова. Вони будуть тримати слово і підписаних документів лише тоді, коли розумітимуть, що по, якщо вони щось порушать, їм дадуть по зубах. В нашому випадку, звичайно, у нас такої можливості немає, бо во всіх конфігураціях, от які ми чули від оточення Трампа, Україна має забути про НАТО принаймні там на десять чи двадцять років. Але дуже добре, що і генерал Келлог, і Майк Помпео, коли пропонували оці ці заморозки конфлікту по лінії зіткнення, там, демілітаризовану зону, вони всі казали про те, що Сполучені Штати будуть і далі посилювати українські сили оборони, постачаючи озброєння. Зрозуміло, не в таких масштабах, як це було там в двадцять третьому році, цього року, але точно не збираються залишати призволяще.
Ми не знаємо, що в голові Трампа, як він яке він прийме рішення. Мені здається, що він почне з тиску на Україну, бо ми слабка ланка і легше з його точки зору вирішити конфлікт, притиснувши нас, щоб ми погодилися на територіальні поступки і частину нашого суверенітету. Але у нас є вибір, і я думаю, що про цей вибір президент Зеленський вже сказав, що ми продовжимо боронити себе. Ми чітко розуміємо, що припинення цієї війни означатиме лише її відкладання в майбутнє, і е, краще вирішити зараз, коли у нас є така міжнародна коаліція, яка підтримує. Ми можемо критично ставитися до Джозефа Байдена, до Олафа Шольца, що не дає Торуси і таке інше. Але в історії за сто років існування України як держави з часів У Ен Ер у нас не було найкращого зовнішнього оточення і готовності наших партнерів нам допомагати.
Угу.
Тому е, чекати, коли росіяни потім е, приведуть до влади крайні правих чи крайні лівих е, ідіотів, які будуть проти підтримки України, звичайно, нам не потрібно. Тому нам слід чекати.
Угу.
І, звичайно, зараз ключовий момент працювати з європейцями.
Пане Олександре, але от акцент... Угу.
І от зараз от відбувається, от, власне, зустріч п'яти міністрів оборони ключових потужних країн. Слава Богу, що там вже є і Польща, а не, а не лише Німеччина і Франція.
Угу.
Вони міркують, як вони можуть замінити Сполучені Штати на час, поки буде все це розв'язуватися, бо вони чітко розуміють, що зараз ми воюємо своєю кров'ю, але їх ресурсами, а завтра їм прийдеться воювати своїми ресурсами, своєю кров'ю. І, і власне, тому це абсолютно логічно, це абсолютно правильно з стратегічної точки зору підтримувати нас.
Угу.
І я впевнений, що через певний час і Дональд Трамп зіштовхнеться з тою простою проблемою, що питання не лише в якійсь там Україні, яко, якійсь чотирьох областях і Республіки Крим. Путін в двадцять першому році, погрожуючи нам вторгненням ще тоді, він вимагав Сполученим Штатам прибратися з європейського континенту, включаючи ядерну зброю.
Угу.
А на території європейських країн, на території чотирьох європейських країн, плюс Туреччина, знаходяться атомні бомби американські, у випадку конфлікту з Росією будуть застосовані.
Угу.
Далі він сказав, що треба викинути з НАТО Центрально-Східну Європу. Зрозуміло, що ця війна не про не лише про нас, вона про європейську архітектуру безпеки і вона про новий статус Росії. Я не думаю, що Трамп виглядатиме як потужна фігура, а для нього це ідея фікс. Якщо він е, притисне на нас, якщо Росія залишиться на тих позиціях, яких вона є, і якщо Європа буде вразливою, бо це теж дуже важливі стратегічні наслідки. Передусім, ядерне розповсюдження.
Кім Чен Ин, значить, аятоли, хто завгодно, всі ці шкідливі режими в світі будуть розуміти, якщо в тебе ядерна зброя, ти можеш чинити геноцид, можеш нападати на сусідів, тебе, тобі нічого не буде. Другий момент – це мирні країни, які живуть в таких дуже складних умовах з такими е, трохи дурнуватими агресивними сусідами.
Угу.
Вони зрозуміють, що слово Сполучених Штатів чи європейців не варто того, щоб на нього покладатися, тому краще мати ядерну зброю.
Угу.
Це буде шалений поштовх. Ну і далі, звичайно, це те, що для, для американців надзвичайно важливе стримування Китаю, вони хочуть всі ресурси туди кинути. Але якщо Європа вразлива, якщо Росія просунулась далі, якщо вона не покарана, якщо вона має можливість відновити свій агресивний потенціал, це означає, європейцям треба більше витрачати на власну оборону і зосереджуватися в Європі.
Угу.
Це означає, що менше європейців і їх ресурсів будуть доступні разом з американцями стримувати Китай в Індотихоокеанському регіоні.
Угу.
Тому в стратегічному плані підтримка України, щоб якнайшвидше Росія програла цю війну в Україні, ми не хочемо захоплювати Москву, абсолютно безглузда ідея. Це в інтересах Сполучених Штатів, оскільки вони вивільняють ресурси, оскільки вони вирішують не лише одну проблему, і близькосхідну також проблему, і дальносхідну, і та, та присутність Росії, до речі, в Латинській Америці.
Угу. Дякую, пане.